Радий вас вітати на каналі Profitrole, мене звати Ігор, і сьогодні ми з вами поговоримо про новий тестнет і новий протокол, зветься він Orderly Network. Розглянемо його усі плюси та мінуси, коротенько розкажу вам, що з себе представляє цей протокол, ну і звісно зробимо тестнет. Буду намагатися зробити це відео максимально змістовним і максимально коротким, щоб ви могли швиденько все зробити і витратити мінімальну кількість часу на це. А перш ніж ми почнемо, хотів би попросити вас підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Таким чином ви підтримаєте мене і будете надихати робити нові відео саме для вас. А ви, в свою чергу, будете отримувати найякіснішу і найактуальнішу інформацію на криптовалютному ринку. Тож давайте з вами починати. Бачимо сторінка Orderly Network, виглядає вона плюс-мінус нормально. Тут нас одразу зустрічає назва, яка в перекладі дає нам розуміння того, що цей Orderly Network виводить на новий рівень торгівельну інфраструктуру. А внизу можна ознайомитися з їх ствердженням про себе, що означає, що це децентралізований протокол для розробників DeFi. Далі можемо з вами опуститися вниз, тут інформація, їх плюси, мінуси, з чого починається їх шлях. В принципі, посилання на цю сторінку я залишу в описі під цим відео, тут вони в цифрах і зможете собі спокійно ознайомитися. Тут ще про їх екосистему. В принципі, сьогодні не про це, сьогодні більше про сам тестнет, ну і коротенько про проект. Тут їх розвиток, а тут йде мова про те, що вони були інкубовані піонерами цієї мережі, тобто першопрохідцями. І тут буде йти мова і у самому тестнеті. Будемо користатися продуктами від WOO Network, а також NEAR Protocol. Тож для самого тестнету нам треба буде створити гаманець і отримати тестові монети. Трохи пізніше розкажу вам, де це зробити та як це зробити. Знову таки, тут інформація про те, хто в них інвестував, хто в них повірив на самому ранньому етапі. Але згодом поговоримо про це. Ну і звісно, хто проводив їм аудит. В принципі, можемо цю сторінку залишати і переходити на наступну. Наступне це DropsTab, допомагає мені комплексно аналізувати усі криптовалютні проекти, вам теж раджу їй скористатися. Сервіс абсолютно безкоштовний. Тут бачимо Orderly Network, фандрайзинг, був один раунд фінансування на 20 мільйонів доларів. Хто в них інвестував? Тут серед відомих інвесторів і Sequoia Capital China, і Jump Crypto, і Pantera Capital, Dragonfly Capital, тут є і біржі типу Crypto.com. Ну і давайте Ascendex бачимо. Побачимо, хто тут ще є, Raydium. Ну, в принципі, усі перераховані біржі, які були на самому початку. Серед мінусів це, звичайно ж, Alameda Research. Але я думаю, що ні для кого не секрет, що усі проекти і минулі, які я розглядав, де теж була присутня Alameda Research, і, мабуть, усі майбутні проекти, вони вже, самі інвестори вже домовились між собою, або вони просто Викупають алокацію Аламеди. Я гадаю, що тут не проблема, коли мова йде про 20 мільйонів, і тут штук 30 інвесторів. Ну так, бачимо, 25 інвесторів. То вони, мабуть, розділили просто алокацію Alameda Research між собою. Тож для нас це ризиків не несе, як для користувачів, які будуть розраховувати на дроп. Давайте далі з вами подивимося. Це їх сторінка в Твіттері, невеличка кількість підписників, 20 плюс тисяч. В принципі, Твіттер плюс-мінус живий, вони щодня щось постять, ретвітять, тож ведуть активно свої соцмережі. Як на мене, це плюс, хоч сам профіль в них невеликий, але вони ведуть свої соцмережі. Це може означати для нас теж те, що вони вже не завтра, не за місяць вийдуть, може ще якийсь час мине. Але я вам хочу сказати, що цей тестнет один з самих ранніх, тож це може бути або для нас добрим мультиплікатором для основного дропу, давайте це закриємо, або може за ці тестові активності, в принципі, нам і насиплять дроп. Ніхто ніколи не знає. Може взагалі статися так, що цей тестнет ні до чого не призведе. Але ми будемо з вами оптимістами, і, як я і сказав, цей тестнет займе мінімальну кількість вашого часу. Тож не треба лінуватися і можна його зробити. Реально 5 хвилин вашого часу. Плюс можна зробити не один аккаунт. І як ви могли побачити по аналогії до Sui, Aptos, це дійсно працює і це реальні гроші, які можна обміняти на гривню, долар, євро і так далі. Тож, давайте переходити до самого тестнету. І як це зробити? А зробити це насправді досить легко. Залишу посилання на цю сторінку в описі під цим відео, тож зможете усе зручно знайти в одному місці, щоб не шукати десь там. А як я і сказав, все було під рукою. І я тут вже прогнав не один аккаунт, як бачите, тут є невеличкий залишок на балансі, і покажу вам, як зробити наступний. Тож ви теж зможете зробити енну кількість. Це все робиться досить легко. Як це зробити? Тут натискаєте «Створити новий запис», вибираєте ім'я. Важливо вибрати таке ім'я, щоб воно не повторювалося. Може бути будь-яке, дійсно тут на ваш смак вже. Наприклад, в мене буде Profitrole UA. Ось ім'я вільне, і я можу створити свій аккаунт. Тут зарезервувати аккаунт ID, тут мнемонічну фразу вибираємо і натискаєте «Продовжити». Після цього з'явиться ваша сід-фраза, ви її десь записали в зручному для вас місці і продовжуємо. Після цього вас попросять ввести одне зі слів з вашої сід-фрази. Просто написали його і натискаєте «Перевірити» і завершити. Ну і пройшло буквально декілька секунд, і в мене вже надійшли монетки на мій гаманець. Як бачите, тут орієнтовно $325, це приблизно 200 NEAR монет. Що нам далі треба зробити? Нам треба перейти на цю платформу WooFi.
І давайте з вами відконектимо минулий аккаунт і підключимо наш новий гаманець. Вам треба вибрати Near Wallet, натискаєте ось тут. Після цього, як зробити усе це, нам треба вибрати наш аккаунт і натискаємо Next. Після цього у нас списується невеличка комісія, продовжити. Після цього підписуємо ще одну транзакцію, підтверджуємо її. І головне, що ви мусите пам'ятати, що увесь тестнет проходить дуже швидко, нічого не лагає в принципі. І ще одне, що можна сказати про цей тестнет, що він абсолютно безкоштовний. Тобто ви робите перекази лише в тестовій мережі і нічого не витрачаєте, окрім свого власного часу. А як на мене, це один з найкращих способів, якщо в тебе маленький депозит або взагалі відсутні гроші. Тобто ви витрачаєте лише власний час. Натискаємо тут депозит, беремо так 94% майже, натискаємо депозит, знову таки підписуємо транзакцію. Скільки тут? 187 нірів. І ось гроші вже з'явилися на нашому гаманці всередині нашої платформи WooFi. І що нам треба зробити? Нам просто треба зробити різні обміни і набити об'єм. Можна робити запит на монети, тобто на сам кран. Перелік кранів даю ось тут, буде теж посилання в описі під цим відео. Тут знаходите кран, який нам дає ніри. Ось ці два крани, і вони дають цей раз на 24 години, а цей раз на 3 дні. Тож зможете робити запити і проводити транзакції. Раджу їх робити раз на якийсь час, раз на 2 тижні, раз на тиждень. Що ми з вами можемо зробити? Давайте міняємо наші усі доступні ніри. Ось, продаємо їх і отримуємо 422 USDC. Після цього можемо з вами піти на ось цю пару. Наприклад, ефір USDC купити на 100% грошей ефіру. Підтверджуємо транзакцію. Як бачимо, усе відбувається швидко, це маркет-ордери, тобто тут нічого не треба вимишлювати. Давайте далі sell. Взагалі не зважаємо на курси, бачимо, що насправді йде усе в мінус, але, як я і сказав, кран працює. Зможете раз на якийсь час робити запит на монети. Давайте знову відкупаємо ось цю монетку, Аврора, підтверджуємо, далі продаємо. Я по 100% продаю, покупаю, тому що хочу зробити просто об'єм для себе. Далі з біткоїном так само купити на максимальну кількість грошей, продати, давайте так само на максимальну кількість грошей. І все. На цьому так насправді тестнет повністю закінчений, тому що тільки ця платформа є основним партнером нашого з вами проекту. І як ви могли побачити, усі дії насправді швидко відбуваються, без жодних глюків.
І від вас не вимагають жодної додаткової кваліфікації, тож ви зможете зробити з легкістю десятки аккаунтів. Головне, не забувайте використовувати для цього якийсь там VPN, це може бути Urban VPN, я їм користуюся і рекомендую, він абсолютно безкоштовний і дає вам можливість швидко міняти регіони, з яких ви заходите. Там величезна кількість країн, тож буде вам в нагоді. На сьогодні це все. Якщо вам сподобався формат таких відео, то хотів би попросити вас поставити вподобайку. Таким чином ви підтримаєте мене і будете допомагати мені просувати і це відео, і мій власний канал. А ще ви можете доєднатися до нашого ком'юніті в Телеграмі, де ми один одному допомагаємо і швидко відповідаємо. Тож, хотів би подякувати вам за увагу, побажати на все добре, до побачення.